Нічого, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, сьогодні у мене черговий тотальний огляд. Як завжди, інформації буде досить багато, тому, як ми й домовлялись, смачненьке попити, поїсти, ну, далі ви знаєте. Сьогодні у нас на огляді кросівочки Terrex Winter Slip-On Cold R D I або Cold Ready. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео, оскільки кросівки придбані мною особисто за свій особистий кошт, тому, як кажуть, все як ми полюбляємо, все прозоро. А, так, невеличкий backdrop, а, тобто передісторія. Для тих, хто підписаний на мене, для тих, хто слідкує, вони бачили, що initial review, тобто перші враження, я записував на кросівочки, які були в іншому кольорі. А, або колір називався Aurora Black. А, тому а, для, для цих користувачів кажу зразу, це вже інші кросівки, оскільки а, трішки поносивши ту пару, я зрозумів, що вона, ну, будемо так казати, не зовсім моя. А, трішки виявились вони мені завеликими, а, тому я їх замінив, і зараз у мене на огляді саме чорна пара в, в іншому колорвеї і в іншому розмірі. Розмір, до речі, там у мене був десять і п'ять. Тут у мене розмір, як ви бачите, я з, з, розмір знизив аж на цілий розмір дев'ять з половиною ю кей або рівно двадцять вісім сантиметрів по устілці. Чому? Тому що, як виявилось, ці кросівки, ну, йдуть повнорозмірні, навіть трішки, будемо так казати, більше мірять. Чому? Тому що це у нас не, не звичайні кросівки, а навіть з назви вже слідує, що це сліпони. І носяться е, в носці вони саме, ну, будемо так казати, і роблять це. Е, що саме, а це ті, тому що вони носяться як звичайні, будемо так казати, ну, капці. Ну, я не можу іншого слова підібрати. Е, і з урахуванням цього, ось ці всі матеріали у сувок-, у сукупності дають вам, е, трішки більший, е, е, трішки е, розміру більше, ніж вони є на, насправді. Тому що всі матеріали, які використовуються у цих, е, кросівках, вони, будемо так казати, дуже швидко приймають форму вашої ноги, вашої стопи. І у мене, припустимо, вже після години, е, носки я вже відчував на тих, е, кросівках, е, на, на попередніх, е, в Аврорі, е, в кольорі Аврора, е, відчував, що вони мені вже хлюпають. Тобто є ось це, е, момент, коли не, не досить комфортно, не, на, стопа не тримається як потрібно. Ось. Тому я вирішив їх замінити. До речі, досить, е, проста процедура обміну, нема жодних проблем, все супер, замінили.
ідеально в цьому плані. І я замінив собі на менший розмір, оскільки мені подобається, коли взуття, воно по нозі більше, воно тримає більш краще, особливо з урахуванням цих матеріалів. Тому ось такий у мене невеличкий, будемо так казати, моя невеличка передісторія, чому ви перед собою зараз у тотальному огляді саме бачите е, інший колір, так, та іншу модель, в принципі, можна так казати в цьому плані. Е, на огляді у нас Winters, як я вже казав, Terrex Winter Slip-On у кольорі Black. Ось вам е, розмірна сітка, як воно виглядає в коробці. дев'ять з половиною ю кей, двадцять вісім, номер, ну, все звичайно. А, так, ідемо далі. А, стосовно саме а, використання, оскільки для тих, хто не знає, мої огляди, огляди не скільки про те, що, а про те, як. Тобто, як жити з тим, що ви придбали. І як жити з, з такими ось, будемо так казати, цікавими кросівочками, ось саме про це і відео. Стосовно основних моментів, давайте я одразу пройдусь по основним, будемо так казати, плюшкам. І таким чином, що ми маємо? Ми перед собою маємо а, кросівки а, формату сліпонів. Тобто це, як я їх називаю, це а, доказ того, що у німців є почуття гумору. Це справді а, доказ того, що жарти у німців бувають досить жорсткими, оскільки, ну, ви самі бачите перед собою, ви бачите перед собою сліпон, тобто сліпони це що? Це, в принципі, капці, які, будемо так казати, люди почали носити на повсякдень. Ну, тобто просто виходити в них в люди. І ось в цьому, ось в цих кросівках, їх зазначають на сайті, що це кросівки, цей варіант, будемо так казати, довели до стану абсолютного аутдору, rugged terrain і таке інше. Ну, ви бачите, просто надзвичайна трекшенова підошва, да, traction вона якраз і називається. До речі, континенталовський протектор у нас використовується. Це означає, що у нас досить я, якісні матеріали, навіть не досить, а дуже якісні матеріали використовуються у е, протектори. Ви бачите великі зубці, ви бачите висоту підошви. Е, до речі, у нас навіть є дроп, тобто у нас є перепад між задом та передом. Е, двадцять вісім ззаду, е, вісімнадцять спереду, у нас навіть десять сантиметрів дроп, десять, пробачаюсь, міліметрів дроп іде. Тобто ви бачите, і висота підошви, є дроп. Є у нас ось таке захищення вашого, ваших е, пальців. Е, можна навіть, як кажуть, е, пинати каміння їми, і нічого, нічого з ним не, не повинно е, статися. У нас використовується всередині матеріал Primaloft, тобто це такий е, плюшевий такий е, флісовий матеріал, дуже-дуже теплий, дуже такий він м'якенький, е, дуже е, проминається дуже добре, тобто приймає форму, як я вже казав, вашої стопи, буквально там за півгодинки вже вони на місці. Е, що ще? У нас ззовні використовується е, технологія Cold R D Y, тобто Cold Ready, тобто у нас е, ось це верхня, верхня частина, вона має вологовідштовхуючі властивості. До речі, перевіряв дійсно напряму по, просто заливаючи їх водою зверху, вода просто стикає, стікає з них, нема жодних проблем з тим, не потрапляє нікуди. Ну, крім, будемо так казати, ось якщо вона буде затікати, ось саме через верх. Як ви бачите, у нас немає шнурків. Е, ну, технол... Використовується форм-фактор, використовується такої шкарпетки, е, саме сліпонів, але, як я вже казав, е, пошуткували німці. <laughs> Ну, ви бачите, це, це, це черевик, це повноцінний черевик, яким можна глину місити. Е, в принципі, це сліпон, який, в якому можна на невеличкий е, такий турпохід собі влаштувати і піти кудись в гори недалеко, будемо так казати, і вони не повинні вас підвести. Тобто я один раз використовував їх по повній, тобто у нас зараз у місті і туман, і така мрячка, все мокре і таке інше, при температурі мінус чотири градуси взагалі навіть аж жарко було, дуже, дуже жарко, суха нога зверху, жодних потраплянь всередину, але якщо у вас, будемо так казати, більше такий міський формат ходіння, будемо так казати, то ну, зауважте те, що буде нога потіти, буде, оскільки досить, вони дуже теплі. Я знайшов десь на якомусь сайті, що температурний режим до мінус п'яти, але мені здається, там мінус десять вони спокійно витримають. Ну, це як на мене взагалі. Тобто я, тут я не можу вам сказати на так прямо, наскільки у нас в Україні не такі досить суворі зими, поки що, дай Боже, щоб було іще краще, але тим не менш. Е, тому враховуйте це. Е, у нас... Е, У нас також є утеплю, утеплення, тобто помі-, не тільки ось саме тут Primaloft, Primaloft у нас іще й всередині. Ну, взагалі-то, взагалі, вони відчуваються, ну, дійсно черевиками. Не, не, не стільки сліпонами, а саме черевиками. І носяться вони так, саме так. Тобто, якщо ви хоча б колись Носили уги, носили там, припустимо, ті самі нейтіви і щось таке інше, ви зрозумієте, про що я. Тобто вони не тримають вашу стопу, якщо ви звикли до того, що повинна ось саме така, будемо так казати, плотна, плотний тримач, плотне таке, таке підсилювання і таке інше. Ні, такого немає. Вони тримаються як звичайні капці. Навіть з урахуванням того, що я ще раз кажу, я понизив собі розмір на цілий розмір, понизив, е, взяв навіть двадцять вісім, тобто по краю, і мені здається, можна було би іще, там є трішки запас, оскільки ось, ось цей е, задня частина, ви бачите, вона у нас жодним чином не фіксується. Ви можете, до речі, носити їх, їх от, ось так, ось, а, можете ось так носити, і бачите, вона тут, тут є гумки такі, і ви, коли ваша стопа заходить, ось ви бачите, вона розширюється, тобто у вас нема з цим проблем. А, зауважте, зауважу тільки, що у вас а, граничний, будемо так казати, варіант, гранична, граничний момент, який вам потрібно враховувати, це саме довжина ось цього елементу підошви, оскільки ваша стопа, вона трішки утоплена, тобто тут також зроблений момент, я вам так продемонструю, наскільки це можливо. Ваша п'ята, вона трішки входить в саму підошву вниз. Тобто я не знаю, наскільки варто було б ризикувати. Беріть свій, ось берете, замірюєте свою стопу, довжину від п'яти до носка і міряєте. Скільки вийшло, ось таку і берете довжину. Не потрібно, мені, мені здається, більше розмір, але якщо вам потрібно, будете ще, ну, будете їх носити повсякдень, будете носити їх, будемо так казати, більш, так, як кажуть, як звичайні чоботи, то враховуйте, що, можливо, вам знадобиться ще шкарпетка, і якщо у вас нога мерзне, і шкарпетка повинна бути тепла, то, можливо, на пів розміру можете замі-, ну, більше брати. Тобто, якщо ось, ось тут зазначається, що у нас два, до речі, ось я вам продемонструю, ви бачите, ось двадцять вісім зазначається у нас по стопі, ось тут двадцять вісім, то можете взяти там дев'ять з половиною, беріть десять. Тобто, якщо, якщо ви, тобто, якщо ви саме враховуєте такий варіант, тобто, щоб у вас, якщо нога е, мерзне, якщо вам потрібно те, ще тепліше, якщо у вас не так, як у мене, тому що я їх ношу зі звичайною шкарпеткою, взагалі звичайною, навіть е, з послідками. Тобто шкарпетка, яка закінчується, будемо так казати, там, де і ваше взуття. Ну, мені так зручно, мені так комфортно, таким чином я не відчуваю жодних проблем.
Ось. Це, ну, це моє особисте, ви дивіться вже як вам, але зауважу ще раз, вони повнорозмірні, навіть трішки, можна сказати, більше мірять. Єдиний нюанс, за рахунок того, що у нас дроп, тобто ваша стопа знаходиться ось так, тобто вона йде трішки під, під уклоном, під невеличким кутом вниз, може бути трішки, може давити трішки тут, ось в цьому місці. У мене було з цим перші, перші пару разів були нюанси, трішки мій вказівний великий палець на нозі трішки сюди впирався, але потім згодом воно прийняло потрібну йому форму і проблема зникла. Чому, ще раз кажу, тому що у нас дуже м'які матеріали використовуються, вони досить гарно приймають форму ось саме в цьому місці. Тут все тримається добре, ось сама п'ята тільки трішки у мене, навіть у мене, з урахуванням всього того, що я вам сказав, трішки вона, ну, будемо так казати, не фіксується так, як хотілося б. Але тим не менш, я нічого, ні, ні жодним чином не кажу, що це нюанс, що це певний недолік, ні. Це просто нюанс, тому що, ще раз повторюсь, це незвичні е, кросівки, незвичні черевики, не знаю як, це щось середнє, тому що, ще раз кажу, з урахуванням такого трекшену, такого, такого аутдорного е, протектору, з урахуванням такої висоти підошви, з урахуванням використаних матеріалів, до речі, тут використовується досить така жорстка гума, е, і в проміжній підошві, і а, в, а, в вашому протекторі. За рахуванням всього цього, я не знаю, як їх класифікувати взагалі. На сайті Adidas зазначається, що це саме кросівки. Але, ну, не ви бачите, ну, я не знаю, як назвати таке кросі-, кросівками у прямому сенсі. Е, тому, мабуть, вони використовують усі ці назви, і така назва в них досить велика. Terrex, Winter, Slip-On, Cold, Ready і так далі, і таке інше. Це щось середнє, я ж кажу, між сліпонами, тобто капцями звичайними, утепленими, між черевиками за рахунок, і кросівками, оскільки все ж таки е, досить невелика вага в них. Е, на нозі вони, в принципі, можна сказати, відчуваються плюс-мінус як, е, будемо так казати, кросівки все ж таки. Е, можливо, це за рахунок дропу, е, але тим не менш, коли ви починаєте взаємодіяти, носити їх, е, все ж таки є відчуття, що у вас на нозі щось таке суттєве, а не просто якісь там капці, якісь там уги і щось таке подібне. Ось це нюанс. Хотів також зазначити, що ось ці три полоски – це світловідбивні елементи, вони вночі відштовхуються від світла, тобто вночі вас видно також, ну, комусь, можливо, це потрібно. А стосовно, я вже, як я вже казав, мої е, тотальні огляди – це тоді, коли е, я проходжу в них більше п'ятдесяти кілометрів. Так, вони вже пройшли, я відносив, але ще раз кажу, формат носки в мене такий більш міський, тому у мене жодних проблем з гріпом, з е, слизькостю і таким, таким іншим взагалі не, не виникає, оскільки, ще раз повторюсь, зараз в Україні, ну така, будемо казати, така пізня осінь і рання зима, у нас немає ще тих, тих умов, в яких я би зміг їх, ну, будемо так казати, протестити у більш аутдорному стилі, більш у rugged стилі, тобто кудись там вступити і таке інше. Ні, такого нема, більш міський стиль, і, як ви бачите, протектор взагалі, ну, йому взагалі нічого. Тут, я ще раз кажу, досить така, доб-, така жорстка гума використовується. Я ж кажу, за своїм функціоналом вона дуже нагадує саме черевичний формат в цьому плані. Тому я ще раз кажу, що для мене ці кросівки це як, будемо так казати, як жарт. <laughs> Доказ того, що німці вміють жартувати. Тому що, ще раз кажу, відчуваються вони взагалі суперово. Навіть не так. Для мене суперово, для вас, можливо, ні. Або, може, і так, це вже, як кажуть, особисте. Вони відчуваються по-особливому. Це факт. Відчуваються незвично, не, не... Коротше кажучи, коли ви на сайт, на сайті їх дивитесь і ви одягаєте їх на ногу, взагалі інші враження. І, як на мене, враження суперові. А, так, що ще можна зауважити? У нас, до речі, дуже зручний ось цей гачок є для того, щоб їх вдягати. Вдягаються жодних ложок, е, ло, жодних там якихось е, приладів, щоб це вдягти швидко вам не потрібно. Ще раз кажу, можна носити як звичайні капці, тобто ось так. Бум, впригнули і побігли, куди вам потрібно. Але я їх використовував саме як звичайні кросівки, вдів і кілометрів десять пішли ходити. Ще раз кажу, зауважте тільки те, що вони дуже теплі. І якщо у вас не планується довга прогулянка на вулиці, може нога трішки спітніти саме за рахунок того, що в них досить жарко. Особливо, якщо, як у мене, припустимо, у мене з ногами це, цей нюанс, я в цю, навіть в цю пору року, коли на, на дворі там до мінус трьох, я можу носити звичайну, звичайне взуття взагалі. Нос, ось, нещодавно ходив, ходив в New Balance, в Морах В п'ять, взагалі жодних проблем. Тим, ну, це у мене, це мій такий нюанс. Ви зможете зауважити, ну, ви бачите, що ви перед собою Тримаєте, це теплі, аутдорні такі черевики. Як на мене, це мій, моя особиста думка. Звичайно, можете з нею не погоджуватись, але це, це вже, як кажуть, ваше особисте. Ну що ж, на сьогодні це все. Все, що я хотів сказати, я сказав. Дякую дуже всім, хто додивився до цього моменту. Як завжди, коментарі, побажання, ваші думки висловлюйте, але поважаємо думку один одного, як ми з вами домовлялись. Дякую всім ще раз за увагу. Якщо ви знайшли для себе щось е, таке, будемо так казати, що вам потрібно в цих відео, ставте лайки, підписуйтесь, кому не важко, е, хто хотів би ще. Ну і, звичайно, тримаємо кулачки за наших, за наші Зе Се У. І, як завжди, все буде Україна!